Це потріскане, стерте до піску та каміння, а місцями і зовсім відсутнє асфальтне покриття тротуарів, що розташовані по вулиці Небесна Сотня. Ми запитали у перехожих, наскільки їм зручно крокувати цим тротуаром.
Вот этим.
Ось цим? Ну зовсім незручно, звісно.
Чому саме?
Бо він покоцаний, вбогий, такий страшний. Тут на візку не проїхати, не велосипедом. Я, наприклад, з дитиною тут ходжу, а він на велосипеді. Незручно.
Он на велосипеде едет, неудобно.
Тут немає тротуарів. Ця проблема триває вже 30 років. Ось мені 30 років, я тут скільки живу, щодня ходжу, спотикаюся. Ви бачите, ось тротуар, він весь поломаний, побитий, асфальту, там далі асфальту взагалі немає. Ось такі у нас тротуари, дивіться, хочу вам показати. Бачите, ось кабель. Тут взагалі асфальт закінчується на цьому місці. І люди ходять щодня, спотикаються об каміння, об коріння. А коли зима, то все вкривається ковзанкою. Тут йде дорога на сіний ринок, ходять всі люди туди. Люди вимушені виходити на проїжджу частину, тому що по тротуару йти неможливо. Мами з колясками виїжджають на проїжджу частину.
Мами з колясками. Літом вони можуть хоч і об'їхати по дорозі, зимою вони це не можуть зробити, бо кучугури снігу. Я працюю в цьому кіоску вже 9 років. І всіх своїх покупателів я знаю в лице, як говорять. І до нас ось із дев'ятиетажки приходить дідушка незрячий. Він незрячий, не бачить він. І він ногами лапає цю дорогу. І зі слізьми дивишся, коли людина проходить оцей участок тротуару. Тротуар весь виломаний, він спотикається об ці куски асфальту.
Мешкаю тут з 88-го року. Вулиці такими жахливими, як зараз, в такому, якому вони стані, вони не були ніколи. Ходимо по проїжджій частині, бо боїмося йти, бо за цим тротуаром можна руки-ноги поламати. Я сама падала, у мене чоловік падав, ходив. Ну, це неможливо. А люди, яким взагалі важко ходити, то це катастрофа.
Влада не звертає уваги на те, що тут робиться. Люди неодноразово зверталися з цієї вулиці Небесної Сотні до міської ради зі зверненнями, але не реагують.
В районі Домбровського, Лесі Українки. Проблематику цієї ділянки тротуару ми знаємо. Це не перший рік ця проблема дійсно. Але в 19-20 роках був управлінням капітального будівництва замовлений та розроблений проект на капітальний ремонт тротуарів по вулиці Небесної Сотні на дільниці від вулиці Київської до вулиці Домбровського. І фінансування і реалізація цього проекту мала відбуватися в минулому році. Але враховуючи карантин, да, враховуючи обмеження фінансування з міського бюджету, на жаль, в минулому році і в цьому році, в зв'язку з відсутністю фінансування на даний час капітального ремонту вулиці Небесної Сотні саме на цій ділянці, на жаль, немає. Тому чекаємо наступного року, наступних бюджетів і фінансування даного проекту.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.